Дивіться, камінь янтарь. Це дідовий камінь. Він по них гадав вместе з картами з усіма. Це його тут енергетика. Дід Властелен допоможе. Він гадав камнями цими на одне питання. Бачите, який камінь? Я розумію дуже, я розбираюсь, він мене вчив з 14-15 років, уже дуже і не пам'ятаю. Так, задаємо питання. Чи кохає вас даний мужчина? Це тільки для підписників. Хто зайде на мою сторінку, подивиться цей відеоролик, сразу відповідь на питання, чи любить коханий чоловік. Дід Нестор, скажи, підскажи. Дід Нестор, скажи, підскажи. Дід Нестор, скажи, підскажи. Бачите, беру три, а він береться один, тому що ну це так треба. Так, дивимося. Так. Думає за вас. О, отлично. Хоче сказати дуже важливу новину. Дуже важлива новина. Чотири. Одне щось скаже, що не понравится. От. Ну, три будуть подарка, або три дуже хороших слова, ласкових. Любов буде. Це так хорошо випало. Буду й далі гадати на питання на цих чарівних камнях діда Нестора. Підписуйтесь на мій TikTok, буде багато цікавого. Даю нік телеграма за особистими розкладами в описанні цього відео під відео. Тільки для моїх підписників. Все буде добре.